Всіх вітаю на моєму каналі. А хто як заливає бетон в теперішні часи? Я ось, наприклад, переробив ручну бетон... бетономішалку на електричну із приводом від якогось там міксера. І поки сонце було, я ось розклав свої панельки. Ну як сонце? Таке собі, через хмарки. Ледь-ледь тянуло. Бо струму мало було, напруга то велика, сто дев'яносто вольт, а от струму не вистачало. Ну, вдень, поки на них я працював. А от коли вже вимкнули світло і сонце зайшло, от тоді мене рятував оцей генератор на дві тисячі двісті. Вмикаємо генератор, крутимо бетономішалку. Вимикаємо генератор, не крутимо бетономішалку. А сама фігня, що замерзла, і пісок, і щебінь. Це капзда. О, вже обвал. До речі, питання фізикам, біологам, не знаю кому. Дивіться, таке питання. Ну то ясно, що пісок замерший. Я тут знайшов, точніше дочекався погожих деньків, щоб був хоч плюс, плюс два сьогодні було, чи плюс три. І трошки я зміг роздовбати цей пісок. Але ж у фундамент не можна замерзші брили із піску брати. Треба його якось розтопляти. Не хотілося мені ні газовою горілкою, ні паяльною лампою це все підігрівати, щоб було хоча б плюсова температура. Я пішов іншим шляхом, почав шукати, що у мене не замерзше. Ну, щебінь, то ясно, від снігу відгріб, і він там знизу вже не замерзший. А от пісок місцями виявився замерзший, а місцями ні. І ось у мене така думка цікава. Точніше, не думка, а питання. Чому так відбувається? Ось тут брила. Вона не скубеться. Ну, тобто, вона замерзша. Але коли ми... Це я, це я такі катакомби тут понароблював. Вигрібав все, що можна. А тут, дивіться, опа. О, а тут пісок аж сухий. Він не замерз. Тут сухий, не замерз. Тут знов замерз. О, ось він. Замерз, замерз, замерз.
Це замерзше, а це ні, поруч. Прямо якісь ходи. Чому так відбувається? Хто мені підскаже? Можливо, напишіть хтось в коментарях, як так відбувається. І причому це рандомно. Ось, ось зверху, дивіться. Тут сипеться сухий, ну, мокрий, але він не, не мерзлий. А отут брили. Ну, добре, це зверху. Ось. Поруч. Тут брила, тут зверху. Хтось скаже, ну, можливо, знизу від землі. Тепло йшло, але ж, блін, ви ж бачите, ось не знизу, ось зверху. І я сиплю його, ось він сухий. Як так відбувається? Чому так? Хто мені підкаже? І оце ось прийшлося так мені в пошуках розталого піску цілий день довбатися. Ну, якось так. А як ви заливаєте бетон взимку? Замовляєте, мабуть, бетонозмішувач і заливаєте. Да? Ну, а я таке собі дозволити не можу. Тому викручуємося як можемо. Всім дякую за перегляд. Бувайте!